Бачили цю картину «Дівчина в червоному капелюшку»? Її створив художник Олександр Мурашко. І на нього так після цієї картини напали критики з Російської імперії, що він ніде ніколи більше не показував її за життя. А зараз вона вважається однією з найпопулярніших картин цього художника. І якщо ви нещодавно закінчували школу, то, скоріш за все, ви її зустрічали, бо питання про неї є в НМТ. Для людей мого віку це ЗНО по-нашому. Для людей старшого віку не знаю. <laughs> Уявлення немає, як це по-вашому, після шкільні екзамени. Це відео буде про Олександра Мурашка, дуже крутого художника, який виставлявся на Венеційській бієнале. Це прям вау! Насправді це така одна з найстаріших і найперспективніших престижних виставок у світі. І там колекціонери придбали з виставки всього 3 роботи з Російської імперії. І 2 з них Олександра Мурашка. Уявіть собі, 7 вересня 1875 рік у 18-річної дівчини, яку звуть Марія Крачковська, яка була донькою священника, народжується позашлюбна дитина. І дівчина молода не наважується залишити, ну, нагадую, 1875 рік, не наважується залишити дитину собі, бо вона стикнеться з якимсь величезним осудом. Ну і взагалі це така якась дуже tricky situation. І вона відмовляється від дитини і передає його в село на виховання, і все, шляхи дитини ховаються. Дитиною, як ви зрозуміли, був Сашко Крачковський, який згодом стане Мурашком. Зараз я розкажу як. І він от десь є в селі, і потім брат цієї Марії Крачковської таки починає пошуки цієї дитини, знаходить і бере собі на виховання, тобто бабуся Сашка виховувала його все дитинство. І вона привила йому цю любов до природи, до тваринок, вона розповідала йому історії про козаків. І він ріс такою дитиною дуже жвавою уявою, а ще дуже вразливим. І одного разу взимку вони сиділи вдома, вона розказувала йому якусь страшну історію про монстрів. І в цей момент в дім зайшов чоловік в шубі. І маленький Сашко так злякався, бо він був, знаєте, весь в цій історії, а тут раптом монстр цей заходить додому, що він почав заїкатися. І до кінця життя це було його таким великим викликом, як подолати цю проблему, і великим, мабуть, комплексом. Воно стало краще з віком, але все рівно залишилося на все життя. І, в принципі, таким вразливим і емоційним хлопчиком він і залишився. І от коли маленькому Сашкові виконується 8 років, мама забирає його назад в сім'ю. Вона вже на той момент почала жити з Олександром Івановичем Мурашком, у якого була своя іконостасна майстерня, і вони забрали сина до себе. Але аж до 18, мабуть, років, ну ще довго, він залишається зі своїм прізвищем Крачковський. Там буде ціла драматична історія про це. А хто такий цей Олександр Іванович Мурашко?
По-перше, у нього є брат, якого звуть Микола Мурашко, також був художником, і він заснував першу рисувальну школу в Києві. А сам Олександр Іванович, його stepfather, він мав іконостасні майстерні, тобто там споруджували в церквах всякі прикольні штучки, і з цим пов'язано те, що вони потім переїдуть з Чернігова в Київ, тому що у нас почнуть зводити Володимирський собор, позапрошують туди всяких прикольних типів, Васнєцова, Врубеля, і оскільки він візьме це замовлення як бізнесмен, то йому доведеться переїхати туди. І хтось каже, що навіть Олександр, маленький Олександр Мурашко, той який художник наш, він там долучатиметься до розмальовування цієї церкви, але ні, він там максимум, що в тому віці міг носити фарби, допомагати, щось, якісь такі незначні речі робити. Так от, переїхав він до цієї родини, але з мамою стосунки так і не налагодились аж до кінця її життя. Наш герой Олександр Мурашко, а поки що Сашко Кричковський, любив малювати з дитинства. І у нього батьки були такі доволі суворі, я там читала в спогадах, що він міг знайти якісь мілки там, чи карандаші, малювати на стінах, йому потім за це дуже влітало. І ну, ніхто не хотів, щоб він ставав художником, тому що, альо, у нас тут іконостасні майстерні, і нам треба робочі ручки. І тато хотів, тато, ну, той, що був stepfather, як українською. Вітчим. Прийомний отець. Його вітчим хотів, щоб він перейняв одного дня цей бізнес, але Сашкові це не було інтересно. І через це вони дуже срались, срались, і в общем, в один момент, коли Сашкові було 15, він так задовбався і такий: все, коротше, до побачення, я ухожу з дому. І просто звалив і жив ледь не на вулиці, десь там на баржах на Дніпрі. І, звісно, це було холодно, він не доїдав, він захворів, дуже сильно застудився. В спогадах потім пише, що а папа знав, що я захворів, і не приходив мене навідувати. Ну, сложні у них стосунки були. Але загалом у Олександра такі доволі сложно, да? Бо папа Олександр Мурашко і він Олександр Мурашко. Давайте, хай він поки що буде Сашко, бо він ще молодий. У Сашка цього такий дуже запальний характер, він прям супер гордий, обідчивий. І найбільше інформації про його життя я дізналася з відосиків, із лекцій, і зі статей Дар'ї Добріян, яка досліджує його життя. А як вона почала це робити? Вона почитала спогади його дружини Маргарити Мурашко і навіть видала книгу потім, яка називається «Ці 10 років великого глибокого щастя». І там так гарно описано їхня історія кохання, всякі такі про його характер, що ти не можеш нічого з собою зробити, як просто закохатися в цього типа і хотіти досліджувати його історію. І от ця Дар'я Добріян, вона допомагала мені з цим текстом і вичитувала, щоб я ніде не нафакапила, за що я їй дуже вдячна.
І я також почитала ці спогади дружини, і це дуже прикольно, бо ти наче знаєш цю людину вже сам, наче це твій кент, який просто такий з характером дуже жорстким. І от що цей Сашко робить? Він розуміє, що грошей у нього немає, тато йому нічого не дає, треба десь вчитися, він іде до Андріана Прахова, який був меценатом, критиком, колекціонером, мистецтвознавцем. Дуже класна у них сім'я, почитайте про них, якщо ви ще не знаєте. Його син в спогадах пише, що цей Сашко вічно такий невпевнений в собі, худесенький, малесенький, приходить до них додому і такий: дивіться, це мої малюнки. Чи могли б ви мені дати там супер малесеньку суму на утримання, щоб я просто міг, було за що їсти і купувати фарби, і я міг підготуватися до вступу у навчання. Він, до речі, відвідував таємно від батька школу Миколи Мурашка, цю рисувальну першу в Києві, але ніхто не був цьому радий. У Андріана Прахова в кармані було якраз 50 карбованців, він такий: тримай, тіп, тобі там на перші місяці вистачить. І він собі їздить по селам, малює, тому що його малюнки дуже сподобалися Прахову, і він такий, побачив, що там є талантик. Ну і Прахов вирішує, що треба щось робити, треба помирити батька і сина. І він йде до Олександра Мурашка, його відчима, і каже: альо, ну що це таке? У тебе тут талановитий син, він такий молодець, такий хороший, що ж ти оце нерви всім тріпаєш? Присоромив його, змусив його дати своє прізвище, ну, принаймні це так в спогадах його син пише, ми не знаємо, як воно там насправді було, але він ніби як був авторитетом для Олександра Івановича. Згодом вони помирилися, і він дійсно дав йому своє прізвище. Але як син і батько взагалі помирилися, в спогадах Маргарита Мурашко пише, що її чоловік пристрастився тоді до театру. І він на останні якісь свої гроші купив на 3 карбованці квиток в театр на виставу Шиллера «Розбійники». І він собі трошки спізнився, коли вже було темно в залі, прийшов, сів, подивився він перший акт, і після першого акту закриваються шторки, вмикається електрика, і бачить він, що поряд з ним сидить Олександр Іванович, його stepfather. І такий він на нього дивиться і з усмішкою питає, що ти, як здоров'я? І він йому сказав, заходь якось в гості, так наче і сварки й не було, і після цього вони поступово помирилися. У 1894-му Мурашко вступає до Вищого художнього училища при Петербурзькій академії. Чому? Бо в Україні ніякого вищого закладу, де вчили б мистецтво, на той час не було, бо імперії треба, щоб всі таланти їхали до неї, а потім вона напише у них в Вікіпедії, що це російський художник і це російський художник. А їде Олександр в майстерню Іллі Ріпина. Це теж українського походження художник, але він туди не одразу потрапляє, а аж у 1897-му.
Там ще такий прикол, що, мабуть, цей Микола Мурашко написав своєму кінту Ріпину, з яким він дружив і теж з ним вчився, листа, рекомендації на свого племінника. Але Ріпин, він такий: ви всі мені поклоняйтесь, бо він же зірка на той час. І всі просто такі: боже, тільки скажи, що робить, ми будемо робити все, що ти скажеш. А як ви поняли, характер у Сашка, ну, взагалі-то не дуже такий. І він прям каже: ну ні, я буду там свій стиль розвивати. І він не то, що поклоняється і цілує ботинки цьому Ріпину. І Ріпина це дуже вибішує. І він спочатку дуже дратується на нього, але згодом він розуміє, що взагалі-то, мабуть, тип талантливий, і через певні роки в листах він уже пише, що це був один з моїх найталановитіших учнів. І якраз тоді, коли він був в майстерні Ріпина, Мурашко пише своє таке перше фундаментальне полотно «Похорон кошового». І там все так работало, що щоб ти називався художником, тебе треба, щоб ним визнали, дали тобі там якийсь ступінь художника, якусь медаль. І цей «Похорон кошового» визнають найкращою студентською роботою, і за це у 1900 році йому дають пенсію, це типу як стипендія, на те, щоб він на рік поїхав на навчання за кордон. А це прям супер вау, втекти з Російської імперії. Ну, як на мене, звучить кльово. І от він на той час відвідує столиці художнього світу. Це Мюнхен і Париж. І він стає певним рекордсменом по подовженню цього пенсіонерства. І як працює це пенсіонерство? Тобі, типу, оплачують все, ти там їдеш, потім робиш звіт, показуєш роботи, які ти привіз. І от він перший раз повертається після року, показує, йому кажуть: вау, топ, подовжуємо тобі пенсіонерство. І другий раз приїжджає, вони такі: боже, вау, і знов подовжують, і третій раз подовжують. Тобто він аж до 1903 року живе за кордоном, щось там їздить, оцей Мюнхен, Париж. Правда, в Парижі він жив доволі таке життя обособлене, є таке слово, ну, типу, аскетичне. Там в той час була певна українська діаспора, модні художники, він з ними не тусив. Він був сам по собі, ходив там, подивився, надихнувся, попрацював. А ще такий прикольчик, що в Ріпина майстерні він мав доступ ходити і малювати портрети справжніх графинь, цих всіх модних подружок. А в Парижі то у нього нема таких знайомств. Ну як він піде до графині і скаже: позіруйте мені 10 часов, я буду малювати ваш портрет? Ні. І він іде в публічні будинки, ну, по суті, малює жінок комерційного сексу, я не знаю, тоді це називалося як проституція, чи, ну, в общем, зрозуміло.
Зараз покраснію, ну під пудрою не буде видно. І він малює цих дівчат, що на той момент, ну це просто не то, що розрив шаблона, типу, ну прикиньте, як це можна собі таке дозволити? Тут така консервативна християнська Російська імперія, а ти малюєш дівчат, жінок комерційного сексу. Ну це взагалі. Вони ще ж таки дуже емансиповані, вдягаються класно, поводяться відверто. Коротше, не оцінили це в Російській імперії, сказали йому до свидання, все, ми більше не подовжуємо тобі твоє пенсіонерство. Але от якраз помітно по паризькому періоду, що роботи, які він створював в майстерні Ріпина, вони от такі, як у нього, ці всі коричневі, мрачні, такі брудні кольори. А роботи, які він створював в Парижі, наприклад, там вже він трошечки побачив імпресіонізм, там вже він додає, починає грати зі світлом, воно стає все світліше, гарніше, якесь так чуточку, ну, реально симпатичніше, подивіться, на мій хлопський розум дуже гарно. І у нього з'являються нові техніки, нові сюжети. І згодом картини цього періоду він сам назве «Гріхи молодості». До речі, так якраз називається одна з книжок Дар'ї Добріян, яку я раджу почитати. І саме в цей період гріхів молодості він створює роботу «Дівчина в червоному капелюшці». І от Дар'я Добріян шукала, шукала хоч раз, щоб він показав її на якійсь виставці, ну ні, з невідомих причин він її заховав і соромився показувати. Ну можна предположити, що в принципі покритикувала його вся ця російська знаті, і він такий, ладно, не буду показувати. І це іронічно, тому що зараз ми вважаємо це його найприкольнішою роботою, а тоді йому за неї прилітало найбільше. Не продовжило йому це пенсіонерство, довелося йому повертатися назад в Петербург. А там йому не подобалась ні природа, ні люди. І він прям писав такі захоплені, закохані листи розуміння. От як він писав про Київ. Тут сонце, тут чудесна природа, тут власна культура. І він насправді мріяв перетворити своє рідне місто, бо він і був народжений в Києві і провів там більшу частину свого життя, на такий культурний європейський центр. Ну, прикинь, ти подивився на Париж і такий, а чого в мене вдома тут все таке офігенне, а тут, ну, не приймають його як власний культурний центр. Там же імперія все намагалася перетаскувати собі, і в Києві, ну, буквально нічого не було. Це як така якась периферія була в той час. І він хотів розвинути власний національний стиль, можна сказати, мабуть, український, і відкрити Українську академію мистецтв, що згодом йому і вдалося. Він стане одним із її фундаторів. Але поки що він приїжджає в Київ і починає тут практику в Київському художньому училищі. І у нього тут якраз нарешті відбувається це любовна лінія з Маргаритою Мурашко, тому що він давно її кохав, але він такий пропонував їй одружитись, а вона щось ворочила нос, і така, ой, я, мабуть, люблю іншого чоловіка. І от нарешті вона поняла, що взагалі вона любить нашого героя Олександра Мурашко. І ну, він такий гордий, що капець, що вона боялась, що типу, через те, що вона йому якось уже типу, відмовила, то він вже їй не запропонує. А у них там все так романтично починалось, вони катались вместе на коньках, він приходив на них в гості, бо вона з дуже модної родини, Маргарита Крюгер, її дівоче прізвище, ці Крюгери, вони якісь там адвокати, ну, коротше, вони якісь багатії, на них дуже хороші референси <laughs> можна було позбирати. Всі писали, з якої вона хорошої, порядної, багатої родини. Ну і вона була суперосвічена. Насправді, вона знала купу мов, і навіть оце, коли у нього відбувалося спілкування з Венеційською бієнале, це вона вела всі ці переписки, тому що він іншими мовами взагалі і не володів. У 1905-6 році він створює картину «Карусель». І ця картина отримує золоту медаль другого класу на Мюнхенській міжнародній виставці. І все, після цього на художника просто сиплються запрошення на виставки із Берліна, Відня, Амстердама, Мюнхена, Венеції, на цю венеційську бієнале. Ну це прям він суперзірка. У листопаді 1917 року трапляється просто дуже визначна подія. Мурашко разом з Михайлом Бойчуком, Федором та Василем Кричевськими, дуже крутими братами, Михайлом Жуком, якого часто забувають, Георгієм Нарбутом, Абрамом Маневичем, Миколою Бурачиком і головою Центральної ради Михайлом Грушевським і тодішнім міністром освіти УНР Іваном Стешенком засновують Українську академію мистецтв. Ну і ви розумієте, що це за період? Оце коли було УНР, коли постійно починається революція, більшовики захоплюють Київ, то ми його відбиваємо, то його знов захоплюють, і починається оця вся каша-малаша, і не можна в Академії мистецтв викладати, тому що починається прям гоніння на інтелігенцію. Академія закривається, з неї навіть, здається, прибрали назву Українська академія мистецтв. Таке просто не існує ніякої українська. Для того, щоб навчання продовжувалося, викладачі просто запрошують студентів до себе додому. І Олександр Мурашко один із таких художників, у якого були найпопулярніші курси, і до нього додому приходять студенти навчатися в ничку втіхаря від оцієї всієї херні, яка відбувається. Ну і коли починається ця більшовицька окупація Києва, там просто якийсь треш. До речі, було подібне щось на комендантську годину, що типу не можна в певний час виходити додому. Ну, в общем, було ужасно. Його відправили в тюрму на Дарницю, бо ми пам'ятаємо, там вони якісь правила дурацькі вносили, вимоги, а він сказав, його відправили на Дарницю, а Дарниця це тоді навіть не Київ була, його дружина бігала, шукала, як його звільнити, їй вдалося. Вони на той момент вже взяли дочечку, удочерили Катрусю, яку він дуже любив. Тиждень після того, як його звільнили з Дарниці, з цієї тюрми, вони сиділи вдома, і до нього прийшли посланці від сусідів і кажуть, ідіть до нас в гості. Вони такі, та ні, ні, ми втомлені. Вони такі, та ідіть до нас в гості, у нас там тусовка, все. Ну і було якось незручно відмовляти, бо вони хотіли їм віддячити, вони якось долучились до допомоги того, щоб він звільнився. І, в общем, пішли вони потусили, і коли вертались додому назад, вони на Лук'яновці жили, уже прям майже біля дому, знаєте, почти дійшли до свого парканчика, чують, Топ-топ-топ-топ, якісь за ними кроки. Було близько опівночі. І ці люди доганяють їх і кажуть, що вони патрулі, це перевірка документів. І вони перевіряють документи Олександра, кажуть дружині йти додому, а його заберуть у відділок. Він каже, дивись, щоб Катруся не злякалась, іди додому, дуже переживає за дружину. Вони забирають Олександра. І от зі спогадів дружини, що ми знаємо, тому що насправді досі не розгадана загадка його смерті, що відбувається далі? Вона йде додому, вона там хвилюється, тихенько, щоб не розбудити свою дитину, починає там до сусідів йти. І прям буквально через полчаса чує в саду у себе неподалік десь вистріл. І вона прям відчула, що це щось не то, але наступного дня їде ж той відділок, шукає, куди вони сказали заберуть, а його там немає, вони обзванюють там, не знаю, чи можна було обзванювати тоді поліцію, але шукають його і ніде не можуть знайти, і через певний час приходить такий слідчий і кажуть, що знайшли вони його тіло буквально неподалік їхнього дому на вулиці Дорогожицькій з простріленим в потилицю. Тому можна там трошки предположити, що він зрозумів, що ці тіпи не ті, ким назвалися, намагався від них втекти, намагався перепригнути паркан, зачепився, і виходить, поки він тікав, вони йому вистрілили в голову ззаду, і він одразу і помер. Які є варіанти? Слідство каже, о, це пограбування, але бідні часи, а на ньому висить дорогуща брошка, тобто на тілі вона залишилась, її не вкрали. Ботинки тоді навіть взуття не у всіх було, які з нього не зняли, і вони залишились на ньому. Тобто, ну, якось слабо віриться в пограбування. Були варіанти, що там якийсь заговор, що його там в те, що він там до УНР щось мав, і більшовики хотіли його вбити. Є думки наоборот, коротше, ідей багато і нічого не доведено. Але от що під час більшовицької окупації за таких дивних обставин його вбили, от що ми знаємо. Ну і ми дуже завдячуємо Маргариті Мурашко, що вона змогла зібрати всі його роботи, і вони не втратилися. І її доля також склалась не дуже класно. У неї був другий чоловік, але їх там совєти звинуватили в шпіонажі, якійсь такій херні, і, в общем, її мали вислати в заслання. Коротше, вона теж загинула і не дуже зрозуміло, коли саме йде, але, скоріше за все, десь по дорозі на заслання. Поховання відбувалося дуже урочисто, його гріб несли від дому до самого Лук'янівського цвинтаря на руках. Він помер, коли йому було 44 роки. І ось зі спогадів його дружини цитата. «У вівторок, 17 червня, ми поховали його. Тихий свіжий день, злегка туманний, маса квітів, і серед них вінок з волошок, з такою синьою стрічкою, його улюблений колір. Такий глибокий синій колір, що так часто зустрічався на його картинах. Всі плакали». Але давайте, щоб не закінчувати на сумній ноті, поговоримо про те, яким взагалі був Олександр Мурашко. Тому що дуже багато людей відзначають, який він був стильний, елегантний. Ну, реально, по фоткам видно, як він офігенно вдягався. З їхньої фотки з весілля видно, як вони такі вдягнені в українські наряди красиві. Це тоді було модно брати їх на прокат і одягатися в такі українські красиві костюми. І я думаю, що про його бездоганний смак дуже видно не лише з цих фоток, а ще й з того, яка у нього була візитівка, коли він жив в Парижі. Просто чесно, от подивіться на цю картинку, я б сама такою користувалась навіть зараз, в 2025-му, бо це виглядає супер стильово. Багато сучасників згадують Олександра як таку вразливу людину і дуже гордовиту. Кажуть, що він надзвичайно багато курив, міг бути такий трошечки депресивний і трошки таємничий, замкнутий у собі. Проте серед близьких людей він міг бути дуже відкритим і таким веселим та легким. Найбільша колекція творів Олександра Мурашка в Києві зараз зберігається в НАМУ, нашому Національному художньому музеї, тому подивитись на них можна там. Нехай це сприймається вами як серіал, і наступна серія буде про Миколу Мурашка, його дядька, який жив трішечки раніше. І я дуже сподіваюся, що ці відео зможуть зацікавити вас прийти, подивитися на їхні місця поховання і пройти цю екскурсію, яку ми готуємо, бо це має бути дуже прикольно. Ну і скажіть, чи ви бачили цю картину «Дівчина в червоному капелюшці», бо я не впевнена, що я знала про Олександра Мурашка так гарно до того, як почала готувати це відео. Все, дякую вам, що подивилися. Будьте бусинками, говоріть українською, підтримуйте армію, цьом-цьом-цьом.